Ворог не буде обов'язково там намагатися там вбивати твоїх солдатів або нищити твої танки. Він буде нищити твою енергосистему.
Угу.
Це найпростіший спосіб тебе паралізувати.
Угу.
І от до цього я можу там абсолютно відповідально заявити, жодна країна е- не готова. Жодна західна країна. Навіть Ізраїль, коли ми спілкувалися з ним, а як ви там себе захищаєте, ви ж уже там десятиліттями воюєте? Ніяк. Ну, порівняно з нами, практично ніяк.
Ну, дивись, коли Центр глобалістики «Стратегія двадцять один» Михайла Гончара на прохання НАТО штаб-квартири готував звіт якраз про е, ситуацію в енергетиці, захист об'єктів критичної інфраструктури, енергетичної і так далі. Тобто, з однієї сторони, в них є вже запит, тому що вони розуміють, що це, ну, енергетика частина взагалі <laughs> безпеки, правильно.
Так.
Але мені здається, в них, знаєш, досі немає цього рішення.